Козак пана не знав з віка, він родився на степах, стався птахом з чоловіка, возрос конських стременах, возрос конських стременах. Коли часом змучив ноги, під медведем в снігу спав, но на всяк голос пригоди сотню татар нав'язав, сотню татар нав'язав. Нам найлучше у природі пуща ліжко, небо стріп, кінь у боку на поводі, на янчарці вусів сніп, на янчарці вусів сніп. А отаман скоро свисне, вже в козака лук дзвенить, а як коня в ногах стисне, то всі вітри догонить, то всі вітри догонить. Коли козак з врагом б'ється, серце колепле, як коса, а як козак засміється, то сміються небеса, то сміються небеса.
Дякую, дорогі друзі. Сьогодні ми можемо з вами порозкошувати і поспівати козацьких пісень. Зазвичай на фестивалях навпаки все спресовано і домовляєшся там, що будеш виконувати 3 чи 5 пісень, а тобі кажуть півтори пісні, і вже в нас ліміт і так далі. От, але на таких землях, які оповиті козацькою славою, і співається легко, і я надіюсь, що вами і сприйматиметься все це легко. Звичайно, звичайно. От, може, на майбутній рік варто було б розвернути сцену дійсно туди, в тому напрямку, і гарно було б людям і в тіньочку слухати. От, але вже зараз є так, як є. Обріс мохом сірий камінь, в полі лежачи, зажурилися козаченьки, дома сидячи. Дім пан робочому, а козакові ж охочому в полі погулять, в полі погулять. Заіржали кониченьки, у яселу стоять, зготовленая козаками дорожня зброя, спис шабля гостренькая, і рушниця цілкенькая, і козацький кнот, і козацький кнот. Задзвонили в Конотопі у великий дзвін. Їдуть козаки на радоньку до Виговського у двір. Йде рада за гетьманом, за Виговським, за Іваном. Поход проводжать, поход проводжать.
Закричали сірі гуси, в вирій летячи, заспівали козаченьки, у похід ідучи. Крик, свист, музика грає, вітри короговця має, коники і ржать, коники і ржать. Кругом поле широкеє, рястом зацвіло. Не ряст, військо козацькеє у похід вийшло, під ним земля дрижить, курява стовпом стоїть, хмари вслід ідуть, хмари вслід ідуть.